Правлять країною, бандити. У реальних міністерствах, у реальних департаментах, крім керівників офіційно призначених, на приставних стільчиках сидять буквально фізично смотрящі, які диктують, кого призначить, кого знять з посади, яка фірма виграє тендер, яка програє, кого посадити за грати, кого випустити, куди спрямувати грошовий бюджетний поток, куди не спрямовувати. В Міноборони нарахували вже п'ятдесят два смотрящих. Коли я був, там не було жодного. В деяких департаментах по чотири, по п'ять смотрящих сидять. Ми цього слова з вами не знали до Януковича, правда? Це банда, яка відбирає будь-який бізнес. Будь-хто з присутніх, неприсутніх, хто розпочав бізнес і тільки вивів його на прибуток, приходять, віддай сімдесят відсотків. Це кримінал. І про це люди повинні знати. І знати можуть тільки завдяки вам. Тому що за період кампанії кожен з нас може зустрітися з десятками тисяч людей.